Вітаю всіх на каналі DFD. Сьогодні буде проста страва, яка має непросту назву, а саме рокот-крумплі. По суті, це запечена картопля, якраз в назві це крумплі. Перекладається вона шарами з іншими інгредієнтами і заливається сметаною або сиром. Саме таким способом її готують та полюбляють на Закарпатті. А якщо ви хочете отримати ще більш оригінальний смак, ви можете додати бринзи. Я ж покажу вам саме свій варіант.
Спершу потрібно приготувати картоплю. Я її помила, почистила та ставлю на вогонь. Варю до того стану, щоб вона була злегка тверденькою. Також потрібно зварити яйця. Поки картопля та яйця готуються, підготую ковбасу. Ковбаса в мене ось така домашня, вона дуже смачна. Потрібно нарізати її кільцями. Кільця завтовшки приблизно пів сантиметра. Але за бажанням ви можете робити тоньше або товстіше. Далі готую соус. Для цього мені знадобиться 4 столових ложки сметани та додам приблизно 100 г крем-сиру. Гарно перемішую, щоб маса стала однорідною. Черга приправ. Я додаю орегано, базилік, чорний перець, часник сушений, за бажанням можете додати свіжий. Також сушений кріп. Його можна використовувати свіжим. І все гарно перемішую. Також не забудьте додати солі. Картопля вже зварилася. Ось вона така злегка тверденька, щоб її було зручно нарізати, щоб вона не кришилась. Виймаєте з води в окрему ємність, щоб вона трішки охолола, щоб було зручно нарізати. Яйця також я охолодила і потрібно почистити від шкаралупи. Нарізаю яйця кільцями, кільця завтовшки приблизно пів сантиметра. Знову ж таки, як і з ковбасою. Можете нарізати товще або ще тоньше. Нарізаю картоплю шматочками приблизно пів сантиметра. А тепер починаю формувати страву. Перший шар буде картопля. Викладаєте її щільно.
Обов'язково не забудьте посолити картоплю. Наступним шаром я викладаю ковбаску. За бажанням можете ковбаску викладати щільно. Також викладаю яйця. Шар з яйцями я також злегка підсолю. І таким чином всі наступні шари. Спочатку викладається картопля, підсолюється, викладається ковбаска та, звісно, викладаються яйця. На верхній шар викладається суміш сметани з крем-сиром та спеціями. Викладаєте і рівномірно розподіляєте по всій поверхні страви. Для того, щоб страва не підсохла, я її закриваю беконом. По-перше, так буде смачніше, а по-друге, страва буде більш соковита. Ось так закрила всю поверхню беконом і ставлю в духову шафу. Температура духової шафи 180 градусів, по часу приблизно 30-40 хвилин, в залежності від вашої духовки. І ось така виходить запечена картопля. Дуже гарна, дуже ароматна і страшенно смачна. Розрізаю, щоб покласти на тарілку. Вона, звісно, буде розділятися, кубки вона триматись не буде, але це не впливає на смак. Також для того, щоб було гарніше та було смачніше, я додам небагато шпинату.
Нарешті можна вже скуштувати. Боже, яке воно добре. Страва супер смачна. Вона така супер домашня, от прямо запечена смачна картопля. Я от чесно зараз задумаюсь, чому я цю страву не готувала раніше. Я її готую вперше зараз на відео. І от всі ці інгредієнти, всі ці продукти я ж використовую майже кожен день. Готувала ж різні страви з тим самим беконом, якісь там ковбаски, та сама картопля запікалась з різними варіантами. Ще одна страва, в яку можна додати варене яйце. Вона і смачна, і дуже має яскраві смаки. За рахунок ковбаски в першу чергу, звісно, бекон свого додає, але, як на мене, основний акцент в цій страві дає оця сметана з крем-сиром і зі спеціями. Ось саме оці спеції набагато яскравіше підкреслюють цю страву. І я все ж таки б додала сюди зеленої цибулі, накришити просто зверху і гарненько насипати. Так буде значно смачніше, бо буде ще один відтінок смаку, і воно буде взагалі просто. Тож, от таку страву ми сьогодні приготували, яка називається Rocot-krumpli. Дуже вдячна нашому Закарпаттю за таку смакоту і, звісно ж, Угорщині, звідки ця страва походить. Обов'язково готуйте, куштуйте, я впевнена, вам сподобається. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, до наступного відео.